Десятки років недбалого керування директорів, а також некомпетентність верховних правителів планет призвела до слабкості теранської гегемонії, як внутрішньої, так і зовнішньої. А смерть Елізабет Кемерон дві тисячі п'ятсот першого року і зовсім підкосила впевненість у тогочасну владу. Цей рік був одним із найжахливіших у історії теранської гегемонії, після чого громадськість відкрито говорила та обговорювала варіанти розпуску уряду. Політичні партії виникали на багатьох планетах, плаваючи на хвилі партикулізму та сепаратистської агітації, тоді як дипломатичні відносини із сусідніми державами зіпсувались. У цей час глибокої кризи Дебола Кемерон обійняла посаду генерального директора теранської гегемонії і одразу проголосила про радикальні зміни. дві тисячі п'ятсот першого року вона представила свою стратегію агресивного миротворчого процесу, який за декілька років стабілізував внутрішню політику та структуру гегемонії. Перемога – це слово, яке володіє символізмом, здатне окриляти та надихати. Саме такою була концепція нового меха, який був у розробці за участю дипломатичного департаменту у рамках нової стратегії розвитку Деболи. І ось дві тисячі п'ятсот восьмого року презентують втілення Вікторії. Штурмовий вісімдесятитонний мех, оснащений гнучким набором зброї, що демонструє поєднання вогневої потужності та маневреності. Його компонування було покликане, щоб забезпечити виняткову стратегічну універсальність, дозволяючи йому ефективно функціонувати як у тривалих бійках, так і у швидких штурмах. Отримавши назву «Віктор», він мусив відіграти важливу роль не лише на полі битви, а й як символ військової могутності. Його присутність на полі бою часто служила для підвищення морального духу союзних військ. І зараз ми з вами оглянемо самі перші варіанти цього здоровання. Адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, де кожен знайде для себе щось цікавеньке. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Повертаючись до історії розробки, потрібно одразу згадати, що дипломатичний департамент доручив це завдання одразу двом фірмам, між якими був створений спільний проект, в рамках якого відбувався активний обмін інформацією, внаслідок чого вийшли максимально схожі мехи, які відрізнялися хіба що озброєнням. Такий хід подій не засмутив основного замовника, яким тут виступила теранська гегемонія, адже дизайн та конструкція були вдалими, що засвідчило про чудову співпрацю, а одночасно отримавши одразу дві комплектації, неминуче привабило польове військове керівництво.
Моделі були заявлені як спільна розробка першого офісу Hiltco Interplanetary та потужностей Independence Weaponry Group. На той час перша фірма розробляла космічні кораблі, друга в основній масі виготовляла зброю. Така співпраця стала гарним поштовхом обом фірмам, які в майбутньому почнуть самостійно розробляти та створювати свої унікальні мехи. Узагальнено, ці два чотирнадцятиметрові гіганти мають ідентичні показники мобільності. Їхнє шасі мало один той самий конструкторсько-дизайнерський рівень, який в основному розробила саме Hiltco Interplanetary. Було вмонтовано двигун марки Pitbull, на який вони вже мали ліцензію, триста двадцяте термоядерне ядро якого здатне було розігнати меха до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Крейсерська швидкість складає сорок три. Але основну роль у його мобільності зіграли саме реактивні двигуни марки Hiltco Standard, які давали меха можливість здійснити маневр у чотири просторові одиниці, при яких він міг долати відстань аж до ста двадцяти метрів. Завдяки своїй внутрішній конструкції, яка складалась із базових елементів, мехи мали структуру у сто двадцять два бали міцності, витримуючи усі навантаження під час приземлення, не зношуючи при цьому основні вузли. Однаковою також була система охолодження, яка налічувала п'ятнадцять одинарних радіаторів, дванадцять з яких були безпосередньо з'єднані із двигуном. Таке рішення диктувало Independence Weaponry Group, так як саме вони займались основним озброєнням, розуміючи при цьому, як збільшити ефективність не тільки енергосистем, а й зменшити при цьому теплове навантаження на основні вузли. А тепер давайте розглянемо броню, озброєння та вартість наших близнюків. Почнемо ми із версії Віктора із маркуванням ві ті ар дев'ять ей. Його броня має сто тридцять шість балів міцності, що дуже мало, як для представника його вагової категорії. Такий низький показник є наслідком розміщення лише вісім з половиною тонн стандартних бронепластин, що навіть для класу важких є дуже низьким показником. Така по-справжньому паперова броня аргументувалась тим, що він мав бути частиною допоміжних військ задля вогневої підтримки та підняття бойового духу. Зазвичай він використовувався проти легкоброньованих ворогів, особливо проти піхоти, так як на озброєнні він мав вогнемет. Маючи у правій руці двадцяту автогармату, він з легкістю міг добивати пошкоджені ворожі мехи, що в першу чергу мусило відлякати потенційних противників. В лівій частині напівторсу була присутня четверта ракетниця, а в правій руці було вмонтовано два середніх лазери. Присутність вогнеметів доповнювалась ще одним кулеметом, що збільшувало його смертоносність саме проти піхоти. Його озброєння вважалось універсальним і доповнювалось тим фактом, що у гірській місцевості потрібна більша мобільність та вогнева потужність.
Але з часом ця концепція переставала мати вагому думку, і більшість командирів зовсім вважатимуть дивним таке рішення відправляти штурмового меха проти піхоти. Адже на що серйозніше, в нього недостатньо броні, щоб витримати лобове зіткнення. Вагомим недоліком було ще відсутність системи захисту боєкомплекту, що вкупі з такою картонною бронею гарантувало детонацію боєприпасів. Головною ж його перевагою була вартість, адже коштував він вісім мільйонів цибіл та займав лише тисячу двісті тридцять шість бойових балів, що дуже мало як для його класу, при цьому маючи таку потужну гармату. Що стосується іншого близнюка, то він промаркований як ві ті ар дев'ять ей один. Цей варіант вже більш броньований, десять тонн бронепластин дають йому сто шістдесят балів захисту, але ці показники також доволі не вражаючі. Що стосується озброєння, то прибрали вогнемети і встановили додатковий кулемет, що зробило його трохи холоднішим у використанні, хоча кардинально нічого не змінилось. Коштував він ті самі вісім мільйонів цибіл, але займав вже тисячу триста два бойових бали, більш краща броня якого робила його трохи привабливішим за його брата. Початкова концепція близнюків багато кому сподобалась, але на практиці зазнала невдачі. Тому ці машини служили лише в лінійних полках, будучи у складі механізованих бригад. Їх відправляли у бій тільки після того, як союзним підрозділам потрібна була допомога. За приблизними підрахунками, до моменту розпаду Зоряної ліги було випущено менше тисячі таких мехів. Вони були доволі неоднозначними. Успіх став тільки у неперевершеному символізмі, який супроводжує їх до цього часу. З однієї сторони, вони своєю гарматою могли єдиним влучним пострілом знищити ворожу техніку і навіть пробити ворожу броню важких мехів. З іншої сторони, ненадійна броня, яку постарались компенсувати маневреністю. Але як не крути, це все рівно був успіх для компанії, так як вони в повній мірі виконали першочергове замовлення, втіливши ідею підвищення морального духу військ шляхом створення символу військової могутності та віри в перемогу. Завдяки цим мехам тиранська гегемонія стала міцнішою та зуміла втримати контроль, здобувши при цьому нові досягнення. А на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.